Україномовного каналу, дивіться, це дитина знайшла грибочок, зараз будемо викручувати. А це дружина знайшла грибочок. А це хлопчик наш шукає, теж гриби пішов.
Хлопчик наш.
Зараз будемо різати. А які вони гарні.
Ну так давай діточок, мабуть.
Україномовного каналу. Пройшли, пройшли мимо. Я кажу, оце ж гриб, гриб. Дитина каже, а оце два гриба. Ще два гриба. А... Ага. Ну, плохой не надо, тут багато. А оце і не бачила, дивіться, ще грибок. А я зараз буду різати. І десь я, ага. І ось ще грибок. І ось грибок. І ось грибок. Дивіться, їх багато. Тільки треба приглядатися. Отак от дивишся, не видно, не видно нічого, але, але вони є. Зараз будемо різати, дивитися. Ну, це ж вони.
А, ось, побачила, да, да.
Побачила, ану. Ану.
Ось, да, він, він.
Ну, дивіться, які гарні. Ой, польські. Зараз будемо різати.
А де?
Україномовного каналу, бачите, дубове листя у сосновому лісі. І, <laughs> і такі от капнув листя, і такі грибочки.
Я далеко не біги.
Один і другий прям рядком. Збираємо. Хтось, та то я для україномовного каналу, хтось проходив, от збили червиві, а рядом отакі два красуня, красуня знайшли. А то якийсь незрозумілий грибок.
Так а ти рядом могли.
Є грибочки, не дуже багато, але зараз дев'ята ранку вже відерці. Ага, зараз будемо збирати ще. Мовного каналу. Там знайшли, там, там малесеньке. Дружина каже, дивись, а я навіть не бачу. А він, бачите, як, як ховається його. <laughs> Дуже, дуже і дуже знайти <laughs> майже не видно.